Так, я кличу у подорож. Якраз відпускання, перенародження, тому що це найкраща прививка. Ліс, до речі, приватний, вам там буде зовсім безпечно, тому що ми там можемо стояти навіть в часи війни. І відчуваючи те, що зараз твориться у світі, а особливо в Україні, і от на днях це воно сталося у Києві, ще раз хочу сказати, що найкраще нас концентрує і робить нас живою людиною, яка, коротше, не заставляйте когось закохатися в себе, закохуйтесь в себе самі. І якраз для цього у мене створені практики. Сліпа доба, занурювання у могилу, це якраз практика закопка для того, щоб переглянути, як ви ставитесь до всього свого життя по той бік трави, уявіть собі, по той бік трави подивитися, чи варто нам досі на когось дутися, не прощати щось. Далі, там буде багато цілески, це контактна імпровізація, це холотропне дихання, це чотири сторони світу, південь, про відносини зі світом, про свою репутацію, про свою відомість. Далі у нас буде північ, про внутрішній наш загруз в голові, про царя в голові, що там в нашій цій голові твориться і наскільки я себе чую, чи я та, яка підлаштовується, дівчинка, досі, чи яка себе жаліє. Тобто у нас обмежений час життя, друзі, обмежений. І якщо ви дозволите собі прожити ще одне життя, малесеньке, в приватному лісі, всередині вашого великого, ви настільки можете подорослішати за цей один тиждень, що ті, хто потрапляє до мене, кажуть в один голос щось подібне, тому що що ти робиш, Валицька, після тебе нема куди піти на тренінг, тому що це не фітнес, це не ЗОЖ у чистому виді, це про внутрішню чуйність. Ще раз повторюю, закохайтесь в себе з потужною силою. В себе такий, який ти є. Ну, і перестати вимагати цього піклування від оточуючих – це найкраще по власному вибору, що можна собі подарувати. Найкраще. Тому що так, як ви у себе на все життя, ніхто жертвенно <laughs> не буде займатися вами. Тому я раджу вам нарешті з потужною, з новою силою прийти до себе, вилізти нарешті з цього трикутника Карпману. І почнемо ми, міняючи свої імена на щось таке племінне. Як це може бути? Це може бути і дика левиця, це може бути і родюча земля, це може бути Добра трава, згадую імена. Це може бути навіть езотерична експерт. Тобто, що ви хочете проживати, як ви себе назвете, так ви й будете рухатись далі по життю. Оці наступний рік після кемпу людина, як правило, дуже очевидно для себе втілює то, що вона не могла втілити декілька років. Тому що вся спільнота у цьому лісі – це безпечна територія, це приватна територія приватного лісу, де можна бути навіть в часи війни. І ми можемо подбати про чоловіків, ми знаємо, як доїхати, як розмовляти. І я маю відношення до такої спільноти, яка називається «Джерело волі». І це статус людина, не фізична особа, не громадянин, який отримає квиток в театр, да, театр військових подій, да, театр. Якщо ви хочете жити своє життя як автор, творець, то ви видаєте квитки тим, хто приходить в ваше життя. І ви той вахтер і архітектор, який буде це контролювати, створювати власноруч. Бо можна виграти тільки в тій грі, яку ви створюєте самі. І от ви приїжджаєте до мене на кемп, де буде закопка, занурення по той бік трави, подивитися на життя, де буде сліпа доба, де буде ім'я сили, де буде предмет сили. До речі, я зараз вам покажу. Моя донечка з 5 років зі мною проходить такі події, їздить на фестивалі. Вона створила оцей предмет у Карпатах 24 році в серпні. І я кажу: моя ти Вірусенька, це ж в мене, вона хотіла зробити червоний щит, да? Але оці всі символи, які приходять, зараз я встигну вам за пару хвилин це розказати. Як трактовка колоди Таро. І ви створюєте цю карту Таро, цю карту, карта не територія, але вона в собі прописує, що ви будете жити у ближайші періоди свого життя. Вона опинилася там, де їй не снилося зараз. У неї прекрасні стосуночки. Вона в цивілізації опановує мову і каже: боже мой, мама, мені подобається німецька. Я говорю: да ну нафіг. Тобі подобається німецька? Вона каже: да, мені подобається німецька, в мене такий хлопець. Тобто я не знаю, як то сталося, бо я свою подругу відмовляла, кажу, ну яка з моєї Вірусі, моєї донечки, вона ж народилася столичне дитя, тобто вона така помічниця. Ну це ж не дівчинка з села, яка й корову подоїть, і огород прополить. Ну, вона понеслась туди.
домовляючись зі мною, що ну це ж буде тільки на тиждень, мамо, мені ж треба повернутися, у мене тут все, у мене в Києві, друзі, я не хочу. І вона поїхала, і з нею трапилась містерія, з нею трапилось диво, і такий пакет співпадінь, який став сходинками до того життя, до якого вона прагнула. Бо дивіться, я народилася в 74-му році. В 74-му році рік народження, 31 грудня. І у мене батьки були дуже стабілізовані. І це мені цікаво жити життя, де є пригоди, де є виклик, де є екстрим, де є оці потужні Кіліманджаро, Арарат, подорож на Байкал з дослідженням околосмертних досвідів, трансперсональних процесів. А моя дівчинка, вона ж моя донечка, вона теж повинна бунтувати, сепаруватися від мене тепер, да, як її батьків. І вона обирає з натхненням ту країну, де є регульованість така, що я думаю, я ж дитя народилась в 70-х, я бунтувала проти цієї стабільності. І моє ставлення, моє особистості, воно якраз спирається на цю незахищеність, на цю пригоду, яку ми створюємо власноруч, на цього творця свого життя, а моя донечка скучила за регулярністю. Ось. І виходить так, що її тато – це автор своїх проєктів, її мама – це автор, а вона кайфує від того, що є захищеність від держави і є гарантія. Думаю, Бог ти мой, я так можу мати людину, дитину свою і до кінця не розуміти, що для неї буде цією дефіцитною вітаміночкою. Тому що ми всі шукаємо цей дефіцит, і це не магній, кальцій, це дефіцит тої якості, яке може потім вібрати ваше ім'я. Да? Може ви квітуча, може ви стрімка, може ви самодостатня, може ви вільна, кому чого не вистачає. І ця вся спільнота нашого лагерю буде називати вас цим формулою, іменем, який вас проведе туди, куди ви замовляєте. І от знайти цей дефіцит, чого мені бракує, це якраз і сліпа доба для цього скерована, і практика перенародження, і багато тиші, і усамітнення в лісі з творенням цього предмету, який в себе єднає то, що я творю. Тому що оця історія, коли ти створюєш предмет, як кажуть, Такий творчість в духі примітивізму, але ми, коли діти були, ми дійсно малювали, ліпили, творили. І оце пригадати, повернутися в стан творця, це повернутися в свою внутрішню дитину. Настільки повернутися в ній, щоб зрозуміти, що я можу знову відчути, коли багато майбутнього попереду, коли стан море по коліна, гори по плече, коли я при цьому приймаю свої обмеження, приймаю свої таланти. І цього оптимально і досить. І не треба змагатися з якоюсь символічною бабою Катєю, яка мені буде критикувати в мені якась особистість, і порівнювати себе з кимось, тому що порівнювати треба себе тільки з собою. І оця інформація про вас, що ви там про себе думаєте, що ваша тема, де ваша трансформація, вона застаріває. І саме тоді ми їдемо в такі простори, де дерева не прикидуються нічимось іншим, чим вони є. Істоти лісові, вони транслюють це буття, і це гаразд. Більш магічно, це насправді настільки природньо, що ніяка історія підлаштовування не близько не стоїть з тим, що я можу відчути, коли я прям занурююсь у це живе життя. Ось така історія. Тому я вас закликаю, 24-го у вівторок ми їдемо до приватного лісу. На частній території стоїмо безпечно. Будучи людиною, ми знаємо, як вас провести у цей ліс і як вас навчити спілкуватися з ТЦКшниками. Тому що от я зараз в Telegram розмістила відео, де я перед потягом відбила людину від ТЦКшників. Тобто люди, є моменти, коли треба приймати рішення, як в альпінізмі, як в скалолазанні, миттєві рішення. Тому що ці миттєві рішення влучно приймаються тільки коли у вас є така свідомість, що у вас дійсно пуста голова. Може бути пуста голова. І коли ця голова вільна, вона ловить ці ідеї, які не з емоційного інтелекту, перестрашений страх, а які ці ідеї у нас приходять до вас з того, що ви дійсно Присутні тут. Присутні. І для цього ми тренуємо своє тіло. Так от я полізу на альфа-гравіті зараз. І от це зараз я ставлю собі фонограмку і раджу вас звернути увагу на те, щоб дозволити собі життя всередині життя. Те життя, яке вас оновить, надихне і дасть вам живлячий ток внутрішнього світла. Бо коли ми пригадуємо, хто ми є, ми дійсно натхненно живемо себе далі. Відлітають, як шелуха, всі історії, які нас буксували, і я починаю втілювати, бо сам контакт з зануренням під траву по ту сторону землі дає можливість прибрати в житті зайве і скерувати себе туди, куди ти, людина, завжди мріяв потрапити. Ось так. Я зараз ставлю музику. А хто не може приїхати, я доступна до консультацій. Долучайтесь до аналізу себе через тінь, через ім'я сили, через програми еволюції. Тому що коли стається криза, саме тоді, саме в кризі у нас є платформа для набування нових якостей. І ці нові якості створюють оновлену версію себе, бо коли у нас стається дилема, так чи інакше, направо чи наліво, чогось треба перекреслити, ця проблема дійсно не вирішується. Вона не обмежувати повинна нас, а виводити на той рівень, де замість дилеми я з'єдную і перше, і друге. Бо коли ми виходимо на новий рівень свідомості, саме там є такі якості і такі можливості, де мені не треба робити монтаж і відрізати від себе кусок простору. А відвалюється тільки то, що було дійсно зайве. Як плацента, коли дитинка народилася, вона послід народжується потім, її треба закопати. Да? І от як закопати те, що давно треба закопати, цю якусь плаценту, яка мене носила, це я пригадую, 2 квітня приймала пологи домашні. Особлива історія можна знайти її нижче по сітях. І можу сказати, що в тому лісі, де я проводжу ці практики 20 років тому, я прям, коли народжувала другу дитину у себе вдома, дійсно зберігла цей послід. Да? І от у нас у всіх є такий послід нашого попереднього життя. І його треба поховати, його треба відпустити. Хай воно розчиниться в природі. Бо той будиночок, який нещодавно нас носив, потім перестає нас живити. І нам треба пересісти на новий, як кажуть парапланеристи, термік. Бо є цей досвід, коли я покидаю материнський оцей сходящий потік на параплані. Це дуже класна метафора. Вона колись мене так сильно вразила, що я на ній уявила, як стається оновлення. І поки ми покидаємо ці материнські терміни, такий сходящий потік, який підіймав параплан, коли ми злітали, потім я дійсно піду донизу. Але якщо я зможу в просторі зорієнтуватися і зрозуміти по ландшафту, де буде така ж турбулентність, така вверх підніматися історія, я зможу собі надати нове життя, перегортаючи ще одну сторінку свого життя. І так, Наталя Валицька відкрита до консультацій. На нашу подорож можна їхати з нами в машини. Це безпечно, бо ви поїдете в статусі людина під безпекою спільноти «Джерело волі». Далі, у цьому лісі до вас не буде питань, тому беріть чоловіків, беріть дітей, хочете навіть собачку, котика, ліс прийме вас і дасть вам таке оновлення, яке створить нову сторінку в вашому житті. Наталя Валицька. А я буду розбиратися з музикою, бо вона не запускається. Приходьте до себе, до свого тіла, своєї душі.